тринадцятий Павло Науменко, двадцять перший Євгеній Сало, дев'ятий Сергій Солобаєв, п'ятий Богдан Топольський та п'ятнадцятий номер Владислав Шаталюк. Ну, сьогодні відсутній Сергій Шпачинський, зазвичай він є. Ну, два фоли вже зафіксовано у колективу Аптек. Ах, Науменко пробивав, намагався зараз. А? Ні, не заповнив. О, який м'яч зараз забиває. Пробиває Лантух, трошки не точно. Уф, який класний сейв зараз від Коломійця. Атакує, атакує зараз колектив Аптек. Науменко помиляється. Класно, Лантух, вихід сам на сам. І рахунок стає нуль два. Лантух забиває. Ох, Шаталюк, ох, як небезпечно зараз Дон там, як може зараз Ваня атакує. Коломієць. Небезпечно. Перехоплення, Онюсковець. Оу, який м'яч забиває зараз. <laughs> Ох, забиває Калашник. Ну ось Андрющенко все ж таки, да, буде.
Зіграли і п'ять секунд, друзі. Андрющенко. Його постріл заблокувала. Кисленко зараз на перекаті. Далі тягне цей м'яч. Дон. Класна передача, але не встигає. Друзі, поки що відпочиваємо декілька секунд, та, декілька хвилин, і повертаємось на поле. І ще один м'яч, друзі, забиває зараз колектив. Ах, занадто неточна передача, але Кисленко все ж таки подивіться, що виробляє. Топольський занадто високо. Класно, Кисленко, Кисленко! Забиває м'яч десятка колективу. Андрющенко, класна передача, Науменко. Ах, трошки не вийшло. Онисковець віддає на Скоробагатька. Все ж таки був спроможний віддати Скоробагатько. Онисковець класно проникаючи, треба забивати! І Вайб Данило робить рахунок один сім. Був сьогодні дуже заряджений. Ми з Коломійцем так трошки поспілкувались перед грою. Заряджені сьогодні були на перемогу. І, і ще одна спроба! І на цей раз забиває Микита Лашко.
Перехоплення. Топольський. Класна передача. Калашник. І ще головою. Над поперечиною м'яч пролітає. Сало. І на цьому, друзі, все. один вісім. Колектив The DVIZH перемагає своїх опонентів. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе, а ми готуємось до наступних баталій.